Вітаю всіх поважних глядачів, здоров'я вам бажаю, тихих ночей та гарних днів. Хай здохне в бункері хуйло. Усім хеллоу, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на четвер, 29 вересня 2022 року. Але перш ніж приступити до тасування, сьогодні це буде індіанське трикутне таро, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок і зацитую, що випало. До рук гроші йдуть, як піщинки, а з рук пливуть, мов пісок у стрімкому потоці. Краплина до краплини і річка буде, зернина до зернини і повний кошик буде. Не куритимеш 3 роки і назбирається грошей на вола. Ощадливість – скатерть самобранка. Новий одяг ший лише тоді, коли зайві гроші є. Берегтимеш одяг, завжди вдягненим будеш, берегтимеш харчі, завжди ситий будеш. Носитимеш потроху і гору переносиш, схопиш багато, самого понесуть. Правителю і пожежі влаштовувати не забороняється, а простим людям скіпки запалити не дозволяють. Краще бути живим жебраком, ніж мертвим імператором. Роздратуєш собаку, твоєму гузну дістанеться, роздратуєш імператора, головою поплатишся. Бути завжди біля імператора однаково, що з тигром спати. За гроші й Бога купити можна. Хто ближче до храму, той сміється над богами. Хто ліпив фігуру Будди, кланятися їй не буде. Ось такі афоризми. Я думаю, що для когось вони будуть дуже доречні, бо цей світ, він дуже дивний і дуже часто дуже прості якісь слова бувають більш влучними, ніж великі книжки. Ну, намагайтеся також себе трошки якось берегти, бо розпочалася осінь. Дуже така погода, коли багато людей вже мають нежить, бухикають, кихкають, тому будьте здорові перш за все. А що стосується 29 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16, та 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ви скоро дізнаєтеся. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня, оскільки це трикутні таро, буде в кінці розкладу. Розпочинаємо все з терезів, деякі з яких святкують свій день народження. Але перш ніж я розпочну доставати першу, другу та інші карти, я хочу вас дуже попросити не забути поставити свою вподобайку чи щось написати після того, як ви додивитесь цей прогноз до кінця. Отож, Терези, що вас очікує в цей четвер? Що ж, непогано. Гарний день для жінок, перш за все. Вам випала ваша карта, пов'язана з жіночою енергією. Також ця карта каже про те, що вас очікує зустріч, напевно, зустріч з жінкою, чи просто якась бесіда. Сьогодні день пов'язаний з інформацією, тому багато людей будуть вам щось розповідати, але ви їх, коли слухаєте, обов'язково повинні розуміти, що де правда, а де є кривда. В будь-якому разі це гарний день для жінок, а також для людей, які якось пов'язані з інформацією, наприклад, з журналістами. Для представників знаку Скорпіон непоганий день, пов'язаний з гарним фізичним станом. Подивіться, вам випав лев, якого приборкала жіночка, і це каже про те, що ви контролюєте свої сили, ви можете їх спрямовувати в потрібне русло, ви можете навіть отримувати якісь перемоги завдяки своїй насназі, своїй силі, своїй силі волі, перш за все, а вже по-друге, фізичній силі. Також це непоганий день для спортсменів, які дуже сильно тренуються, ну і для військових. Всім військовим, незважаючи на їх зодіакальні знаки, бажаю лише одного – перемоги. І також скорпіони у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для стрільців непоганий день. Подивіться, Це обмеження карта, але вона випадає перегорнута. І це каже про те, що ви захищені в цей день, і ви можете навіть вийти з якихось існуючих рамок. Якщо ви знаходились у скруті, сьогодні ви побачите якийсь шлях, як ви можете гарно вийти з ситуації. Ну, в будь-якому разі не забувайте бути обережними. Ось що каже ця карта. Тому не намагайтеся форсувати ті події, які ще не настали. Живіть тихо, і якщо є можливість, обов'язково сьогодні трошки помедитируйте. Для представників знаку Козеріг 29 вересня це непоганий день. Хоча ця карта зв'язана з руйнуванням, руйнування перегорнута, це каже про те, що ви можете щось створювати, щось відбудовувати. Якщо ви знаходитесь там, де потрібна допомога фізична, щось допомогти відладнати, у вас це дуже гарно буде виходити. Головне вам контролювати свою агресію, ні в якому разі не руйнувати те, що вам дійсно дорого, і особливо це стосується ваших стосунків з людьми. Якщо ви будете спалахувати, це не принесе нічого гарного вам, а якщо будете спокійними, раціональними, то зробите багато користі і собі, і оточуючим. Також представники знаку Козеріг 29 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для водоліїв будьте обережні, вам випали сутінки. І сутінки кажуть про те, що вас можуть надурити. Вам не слід довіряти словам, слід довіряти більше інтуїції. Окрім цього, інтуїція навіть у вісні може вам щось підказати, якщо ви знаходитесь в якомусь непростому становищі. Ну, також ця карта каже про те, що буде якісь примари будуть навколо вас, крізь які вам буде важко бачити кінцевий результат будь-якої вашої справи. Також представники знаку Водолій 29 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для риб цей четвер – це день, в принципі, ваш. Ваша карта випала, але перегорнута. Це каже про те, що вам слід бути, якось дивитись на світ по-новому, по-новому все робити, не повторюватись. Сьогодні день, хоча й пов'язаний з чимось з минулим вашим, Це минуле, його можна якось виправити в теперішньому часі. І якщо раптово ситуація знову підводить вас під якісь обставини, робіть вже свій вибір трошки інакше, а не так, як то ви робили в минулому. Не прив'язуйтесь до минулого, ось що каже цей аркан. Для представників знаку Овен, що ж, дуже вдачний день. Колесо фортуни на вашому боці, тому можете ризикувати, ризик буде виправданий. Обов'язково можете щось виграти, якщо будете ризикувати, і якщо ви просто будете дотримуватись якихось своїх цілей, не змінювати їх, то обов'язково досягнете тих результатів, яких бажаєте. В цілому все залежить від вас, якщо ви не лінива людина, якщо ви довіряєте моїм словам, то сьогодні обов'язково у вас буде якийсь прибуток чи хоча б натяк на те, що в недалекому майбутньому вас очікує дуже великі виграші. І також представники знаку Овен в цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг, і я думаю, що це відбудеться, бо вам випали равнозначні карти. Для представників знаку Тілець робіть в цей четвер все швидко, не слід гальмувати. Якщо ви бажаєте чогось дістатися в цей день, якихось результатів, по-перше, слід звертати увагу на свою інтуїцію, менше довіряти словам і довіряти своєму внутрішньому вчителю, який і є внутрішній голос або інтуїція. Також цей день пов'язаний з рухами, з якимись новими цілями. Ви обов'язково сьогодні чи побачите, чи почуєте щось те, що може спрямувати вас до якоїсь мети. Для представників знаку Близнюки, що ж, не дуже гарний день. Пересуватися вам буде дуже важко, тому краще, якщо ви подорожуєте, подорожувати не на власному авто, бо власне авто може давати будь-які збої. Ну, а краще зовсім нікуди не їхати, бо поїздки не принесуть вам цього дня нічого гарного. Також у цей день ви можете вести себе доволі необачливо, особливо це стосується слів, яких ви кажете людям. Тому слідкуйте за словами, щоб не впасти в якусь халепу. Також представники знаку Близнюки у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Стрілець. Для представників знаку Рак, Що ж, не вистачає вам зараз сонячного світла, я розумію. Літо закінчилося, своїми промінчиками сонце наш вже не зігріває, не вистачає трошки світла, не вистачає також і грошей. Але в будь-якому разі сьогодні вам обов'язково хтось щось дасть. Так, це буде невеличка сума, можливо, ви навіть віднесетесь до неї як к подачки якоїсь, але вона вас врятує, і все ж таки наявність хоча б якихось грошей – це краще, ніж їх повна відсутність. Також представники знаку Раку 29 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для левів. Що ж, сьогодні не день змін. Навпаки, бачите, от така тут з косою смертушка, вона перегорнута, і це каже про те, що вам не вистачає змін, і краще нічого не змінювати в цей четвер, бо поміняєте все, можете поміняти все тільки на гірше. Тому пливіть по течії життя і ні в якому разі не зупиняйтеся на тому, що вже залишилося в минулому. Все, що в минулому, воно існує лише в вашій увазі, лише в вашій фантазії. Тому ви можете постійно про нього згадувати, але повернути його сьогодні чи щось змінити в цей четвер вам буде дуже важко, тому намагайтеся нічого не міняти. І нарешті представники знаку Діва. Непоганий день, пов'язаний з матеріальним достатком, з домашнім добробутом, з матір'ю. Якщо ви мама, у вас сьогодні все буде дуже гаразд, і ваші діти обов'язково з вами вийдуть на контакт чи приїдуть до вас у гості. Якщо ж ви просто син чи донька, не забувайте про маму, обов'язково їй зателефонуйте, якщо не можете приїхати особисто. Ну, а також у цей день велика ймовірність матеріалізації ідей. Для того треба тільки вірити в дива. Ну і нарешті останній аркан – це загальна карта дня, що принесе загалом 29 вересня. Непоганий день, подивіться, випала результативна карта. Результатів буде багато. У когось гарні, у когось середні, у когось погані. Но в будь-якому разі день буде насичений. Я так розумію, що і події в світі, і в Україні будуть також відбуватися, причому їх буде багато. І ця карта пов'язана з нескінченністю, тому якщо ви людина, яка не живе лише матеріальним світом, але думки її заносять далеко у космос, у простори космосу, то це ваш день. Тому будьте менше матеріалістами, і тоді вам обов'язково відкриються небеса.
Тепер давайте подивимось на добу, світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ. Можу виділити ранок з світанку до десь 9-10 години ранку. Потім теж непогані години до, вважайте, до 15 години можна робити якісь великі справи, намічати якісь зустрічі. А що стосується вже вечора, на закаті сонця найвдаліший час, коли ви можете використовувати свою прыткість і отримувати від цього якісь преференції. Що стосується ночі, вночі є такі дуже небезпечні години, починаючи з 11 ранку і закінчуючи 2 годиною ночі. В цілому день непоганий, особливо що стосується центральної карти. Вона каже про якусь перемогу. І я бажаю нашим бійцям, щоб таких перемог було якмога більше в будь-яких місцях, де стоять наші ЗСУ. Хай вони дають просратися всім цим клятим рашистам, які ще досі не зрозуміли, що вже програли. На небесах вже святкують перемогу. Ми ж теж будемо святкувати перемогу на землі. І хай все найкраще, що сказали ці трикутні аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Для того, щоб це сталося, вам лише треба поставити свій лайк, написати свій короткий коментар чи підписатися на Эзотариум, якщо ви цього ще не зробили. Всім бажаю усіляких гараздів, хай вам щастить, бійцям українським знову і знову бажаю.